Друк маршруту. Розглянемо приклад, коли нам потрібно роздрукувати, значить, звіти або інші елементи з сервісу TransGPS. Звіти у нас є готові на кожному розділі на панельці. Ось вони. Так, може бути в Excel формі, може бути в P D F. А зараз я би хотів показати приклад, як роздрукувати е, візуально, для прикладу, маршрут, ось який е, відображається на карті. Так? Ось, для цього виберемо транспортний засіб, виберемо день і розгорнемо карту на весь екран. Ось, для прикладу, нам потрібно роздрукувати цей маршрут. Візьмемо, зробимо знімок екрану. Для цього ми натиснемо кнопочку на клавіатурі, яка йде за кнопочкою еф дванадцять. Print Screen називається так. Ось, тепер виберемо весь екран або прямокутник, якщо потрібно захопити тільки карту, для прикладу. Ось так. Ось, значить, цей маршрут у нас скопіювався в буфер обміну, і він, ми його можемо знайти, якщо відкриємо у браузері, не в браузері, а в провіднику зображення. Так, зображення, і тут є у нас знімки екрану. Ось останній знімочок, який ми зробили, відкриваємо. Ось наш маршрут, який потрібно роздрукувати. Тепер для того, щоб відправити його на принтер, натискаємо контрол R або вибираємо на панельці кнопочку Друк. В налаштуваннях зверніть увагу, обов'язково треба перевірити всі параметри і в самому нижньому припасування потрібно натиснути такий параметр зменшити відповідно до розміру зображення. Все, готово. Ми бачимо маршрут, відправляємо його, бачимо весь маршрут і відправляємо його на принтер, натиснувши кнопочку Друк.